Hello, kids! Привіт! How are you today? Як справи? Hope you're good. Сподіваюся, що добре. Today we are having reading. У нас з вами сьогодні читання. І звернемо ми сьогодні особливу увагу на три буквосполучення. Перше – це буквосполучення T H. Читатимемо його як з. Повторіть зі мною. З. Не забувайте висовувати язичок. З. Друге буквосполучення A R. Читатимемо R. Скажіть разом зі мною. R. Третє буквосполучення E R. Читатимемо його R. R. Ну що ж, давайте тренуватися. Перше у нас іде буквосполучення T H, звук З. Тренуємося. Такі слова, як the, they. Повторюйте зі мною. The, they. This, that. Повторюйте. This, that. These, those. Давайте разом зі мною. These, those. Читаємо ще раз. The, they. This, that. These, those. А тепер пошукайте у своєму друкованому зошиті сторіночку тридцять сім. В перших чотирьох словах не вистачає саме цих двох літер. Дописуємо туди. This, that, these, those. Окей. Наступне буквосполучення у нас A R. Будемо читати А. Як, наприклад, у слові garden. Повторіть зі мною. Garden. А ще є такі слова, як R, car, garden, star. Читаємо разом. R, car, garden, star. Супер! Шукайте у друкованому зошиті. Там точно є два слова, в яких згубилися саме ці літери. Дописуємо. Car, star.
Супер! І останнє буквосполучення E R. Читатимемо R. Ну, як, наприклад, у слові sharpener. Повторити зі мною. Sharpener. Або є ще такі слова. Rubber, teacher, sharpener, ruler, number, paper. Тепер читаємо разом. Rubber, teacher, sharpener, ruler, number, paper. Погляньте у зошит, лишилося там ще два слова. І їм точно-точно не вистачає саме цих двох літер. Дописуємо. Sharpener, ruler. Молодці! Щоб гарненько затренувати усі-усі слова, як вони читаються, у нас є невеличка вправа в підручнику. Давайте читати та перекладати разом. Перше речення. This is a rubber. Це гумка. That is a ruler. То лінійка. These are numbers. Це цифри. Those are stars. То зірки. They are pupils. Вони учні. They are in the garden. Вони у садку. Тепер ваша черга читати. Давайте домовимось таким чином. Ось ця вправа буде вашою домашньою вправою. Прочитайте її декілька разів. Мамі, татові, братику, сестричці, усім-усім, кого знайдете вдома. Домовились? Ну а на сьогодні для вас це все. Goodbye!